Показувати своїм особистим прикладом, як треба зробити і забезпечити їхню безпеку. Тому що та сама дитина, рухаючись після школи вже без супроводу батьків, вона так само буде робити по прикладу батьків і може попасти в нехорошу ситуацію, внаслідок чого може відбутися і травмування дитини. І потім когось звинувачувати в тому, що там водій порушив правила дорожнього руху, ну, буде трошки незручно, тут треба буде помилки шукати в самому собі.
Як думаєте, реакція буде на ваше таке відпрацювання?
Ну, ви розумієте, діло в тому, що ми сьогодні відпрацьовували з вами, і це все сьогодні задокументовано. Я думаю, все-таки слух по місту пройде щодо такого проведеного відпрацювання. І я хотів би зауважити, що дане відпрацювання будуть проводитися і в майбутньому. <clears throat> Залучатися представники ЗМІ для того, щоб, по-перше, ми і в деякій мірі документували ці правопорушення, тому що вони будуть задокументовані. А в другій мірі, щоб люди побачили на сайті чи по телебаченню, що дійсно яка картина робиться в нас в місті. Тому що стоячи працівник ДАІ, ми не фіксуємо, у нас немає засобів фіксування цих правопорушень. І тому дуже багато виходить спорів щодо порушення і значимості цього порушення в суспільстві. Але в даному випадку сьогодні, я думаю, є підтверджуючі факти, відеоматеріали, які можуть підтвердити дійсно, да, що є порушення, є. І хай вони, будемо казати, може незначні в фінансовому стані на сьогоднішній день, але в суспільному я вважаю, що вони значні. Тому що це є приклад, особливо це робота біля шкіл, на пішохідних переходах, де також рухаються діти з батьками. Це є приклад навчання, забезпечення безпеки дорожнього руху.
Валерій Петрович, говорили про незначний фінансовий покарання, незначний, так? Що буде чекати цих людей, на які було складено протокол про вилучення
Сьогодні були складені протоколи, да, мінімальний штраф по даному порушенню 255 гривнів, відповідно до статті 121, 122 частини 1 Адміністративного кодексу України. У разі несплати цими громадянами протягом 15 днів штрафу 250 гривнів, цей штраф буде автоматично подвоєно на суму 510 гривень.
А якщо люди будуть спіймані знову на такому ж самому порушенні, штраф зросте чи ні?
Ні, дана стаття повторності не передбачає. Не передбачає. Ну, є питання в тому, що є у нас поняття в ВВС таке, як система порушень в ДАІ. Тобто, якщо людина протягом одного року тричі порушила одне і те саме порушення, то дана людина може бути направлена на перездачу до МРЕО знань правил дорожнього руху.